Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should've seen that
Цюпа прокладається із правої. Влучає м'яч по Сидоренку. Відповідь Бірвей. Рябченко. Цюпа назад повертається. Нав'язує боротьбу там до складу свого Бірвей. Команда Сергія прямо зараз 12 зриває BILUX. Виграє 8 матчів поспіль. І прямо зараз має комфортне лідерство. І зараз пробиває Цюпа. З правої в ствір реагує кіпер Іваненко. Зміг м'яча зафіксувати. Кіпер Бірвей. Намагання відповідати. Праворуч на Вовка. Вовк в один дотик Моторний повертає і шанс. Удар від Вовка. Блокує суперник. Шестерньов відпасовує на Буглака. Праворуч пас. Моторний перевів для 13-го номера в центр. Буглак в один дотик. Вовк. Моменти BILUX. BILUX відкриває рахунок на 7-й хвилині. 1-0. На користь жовто-чорної команди у матчі проти ФК Бірвей. Обіграш у чужій штрафній площі приносить за перше взяття воріт команді Дмитра Бондара. Хто обігрувався? Буглак із Вовком. Олексій Буглак, друзі, забиває назад. Крючков. Підключається кіпер, віддає передачу Рабоною, друзі. Його вкидання Цюпа і тут же момент. Цюпа прибирає суперника, голкіпера не переграє, але є скидка, ще один. Пас на дев'ятку Бондар. Шестерньов, Олександр, праворуч, Цюпа, Шестерньов також підтримує, є пас на Олександра. Той до штрафної площі. Гол, друзі, це другий гол від команди Дмитра Бондара. І зараз сам Бондар відзначається взяттям воріт 2-0, 14 хвилина. BILUX на ДФК Бірвей, друзі. Шестерньов відзначається гольовою передачею. Стандарт для BILUX. І дивимося за розіграшем Цюпи. Богдан Цюпа. Низом і Шестерньов момент. Гол, друзі. У нас 3-0.
Отже, Олександр Шестерньов. Шестерньов. Буглак. Буглак і момент у Цюпа перед ним голкіпер. Точно пробиває Богдан Цюпа, вже 4-0. Друзі, 4-0. 17-та хвилина. 19-та. За хвилину двічі Білюк забиває. В складі ФК Бірвей навіть з'являлося підсилення, як бачимо, саме на фарт. М'яча вперед на чужу половину, передача правіше боковий. Буглак і на Вовка прийняв і пробив Вовк. У нижній кут намагався влучити 9-й номер колективу Бірвей. Відповідь Білюкса, Шестерньов доставив десятці. Вовк. Шестерньов. Олександр. Наносить удару, влучає м'яч у ногу кіпера. І завтра переводить для Шестерньова той у центр. Буглак і ще Вовк на підступах до чужої штрафної зони Олександр Шестерньов. Шестерньов без сигналу завдає і вражає чужі ворота, однак рефері дуже площі. Крючков вступає, Олександр Крючков розганяє і бере участь у атаці зустрічній, друзі, не проходиться передача, момент Роска забиває Євгеній Роска, другий гол Бірвей. 2-4, друзі. Євгеній Роска після обрізки Цюпи вражає на чужі порожні ворота. Підсікає м'яча над універсалами, які намагалися страхувати кіпера, але все марно, Роска влучив, тож Нечипоренко і чи чекати моменту, є удар від Надемського. Ставить блок після через стриб. Блокується рішення Олексій Буглак, розіграно аут швиденько номінальними господарями. Удар від Бедя, м'яч пролітає. Свого колективу Іваненко праворуч, Роска дістав і продовжив. Сидоренко перевів і Рябченко, Рябченко зліва. Кіпер обігрується Назар Іваненко з Євгенієм Роскою. Може, знову помилка, але підчистив за кіпером Роска. Триває атака, простріл з м'ячем. За кілька секунд вже розпочинатиметься заключна хвилина час до часу. Спробує Олександр Крючков. Друзі, голкіпер знову Білюкса забиває Олександр. Олександр Крючков, друзі. 5-2.